Сьогодні буде озвучена і ще раз обговорена разом з вами. Це дуже актуально на сьогоднішній день для кожного з нас і викликає дуже велику зацікавленість від вас, тому що всі ці запрошення, які розсилалися по закладам, анкети, які заповнювали лікарі, були без принуділовки, скажімо так, добровільно і тільки від бажаючих приймалися. Тобто ми бачимо, наскільки тема актуальна і ваше бажання дійсно щире таке вивчитися і поповнити рівень своїх знань. Тема дуже важлива, тому що дійсно, як сказав Андрій Леонідович, це наше з вами завдання, наш з вами обов'язок забезпечити гідне життя людини, забезпечити життя з контрольованим болем, без болю, для того, щоб людина повноцінно могла жити, функціонувати і завершити останні дні життя саме без болю. Але як забезпечити це питання? Багато у нас виникало проблем, які залежать не тільки від нашого з вами професіоналізму, рівня знань, але від людських якостей, від доброти, від щирості, від того, як ми можемо організувати цей процес в рамках діючого чинного законодавства, яке, на жаль, можливо, декого, ну, кожного з нас обмежує і ставить в певні рамки. Але знову ж таки, людяність, добре серце – це головні риси, які повинні бути притаманні лікареві і який повинен перейматися людським болем і людським горем. Тому я хочу сказати, що бачу в цьому залі і наших колег з первинної ланки, вторинної ланки, і спеціалістів, лікарів з закладів обласного підпорядкування, третинної ланки. Це ще раз підтверджує, що тема дуже важлива для кожного з нас, тому що на первинній ланці ми з вами виписуємо рецепти, онкологічні бригади працюють, надають знеболювальну допомогу саме хворим на дому. В березні місяці відкрите в нас відділення паліативного лікування, повноцінне сучасне відділення, де на сьогоднішній день надається допомога саме пацієнтам даного профілю. Також важливі ці знання і для лікарів стаціонарної ланки, стаціонарів і спеціалізованих закладів. Хочу побажати кожному з вас отримати сьогодні щось нове, щось корисне, поповнити свій багаж знань. Ця добра традиція, я думаю, кожного року ми зустрічаємося і, думаю, в подальшому будемо дуже плідно співпрацювати з організаторами і з нашими лекторами. Вам дякуємо за те, що ви не відмовляєтеся і активно до нас приїжджаєте і допомагаєте нам навчатися. Хорошої роботи, цікавого матеріалу і хороших вражень всім приємних. Дякую всім за увагу.